Слава Україні! Так, сьогодні у нас 2 липня. Ділянка прямий посів, де питав, я пам'ятаєте, працювати чи не працювати гербіцидом тут. Значить, все-таки почитав коментарі, подумав, прийняв рішення, що треба працювати. Відео зніму таке і для вас, і собі на пам'ять, що з цього всього роя вийшло. Значить, дивимося. Кукурузка вже, край тут, хто пам'ятає, дискований. Кукурудза тут уже така вище пояса, скажімо так. Гарна, темна, зелена, бачите, ніяких дефіцитів тут нормально, ніяких немає. По розвитку вона, звісно, ну, в цьому році відстає, що тут казати. Так, значить, ось дивимося. Бачите, звалена кукурудзина, звалена, і ось пасинок раз і виріс. Так що тут ще може буде і кукурудза. Ось та сама історія. Оце. А кажуть, що кукурудза не пластична культура. Ось дивіться, раз і два пасинки. На. І це пройшло тут днів 10. Так. Вийду сюди, тут де, блін, дощик щось починається. Та он дивіться, які хмари тягає з усіх сторін. І воно таке, тільки росу робить, толком не моче. Так, ось дивимося, робота. Працював тут гербіцид Легенда, аналог Елюміса, мезотріон і нікосульфурон. Норма чи 1,5, чи 1,75 літра на гектар. Ось дивіться, амброзії що зробила. Ну, як мінімум, не знаю, чи її доб'є воно, звісно. Ось бачите, дивіться, стоїть посеред рядка, таке наче й прижарило, ну, отходить. Але, як мінімум, воно її придаве, кукуруза вискочить, і я думаю, що буде тут все хокей. Пам'ятаєте, яка тут кукурудза була? Вона була тут менша, чехліша така. Зараз вона трошки набирає і масу, і колір. Плюс, враховуючи, що тут же ще ж прямий посів, соя не оброблена ділянка. Ну, не знаю, на сьогодні подобається. Густота тут, по-моєму, 58 чи 60 тисяч на гектар висіяна. Мені подобається, нормально росте, розвивається, ніяких я в ній поки що, ну, на початкових етапах були дефіцити калію. На днях у нас тут днів 4 чи 5 тому назад випало, а скільки у нас? Десь 17 мм опадів. Ну, воно таке, там перед тим 2 мм, перед тим ще 2 мм. Якось так. Слава Богу, по опадах поки що більш-менш ситуація адекватна. Ось трошки нагору, ну, схил, бачите, тут проявляються дефіцити більші, але в загальному кукурудза більш-менш, ну, теж себе нормально почуває. По минулому році, знову ж таки повторюся, була схожа ситуація, але кукурудза там виросла, вимахала і показала на минулий рік нормальний результат.
Так, це тут у нас подвійний пересів, взагалі густота чудова. Так, це я йду до межі. Хочу подивитися, в сусідів було оброблене. Ну ось да, бачите, в мене теж тут ось я край задіскував, виходить раз, два, три. І четвертий рядок, в принципі, по краю дисковий теж втрапив сюди. То, блін, ну дивимося, ось дисковка. О, капелька потрапила, ну секунду. Оп, все нормально. Ось дисковка і ось прямий посів. Ну, трошки таке, наче є різниця, а ось тут збоку глянеш, так взагалі ось нормальна кукурудзина. Ну, подивимося. Вона ще, ця кукурудза витягнеться, підтягнеться, бо колеги, я думаю, думають, <laughs> дивлячись такі відео, що ти показуєш, що ти розказуєш, яка тут кукурудза, але один був влучний коментар, що діла з той кукурудзи не буде, але це ж Полтава. Так що я думаю, що так, Полтава тут рішає. Ну ось дивіться, і сусідська кукурудза, оброблений ґрунт. Не знаю, тут була, можливо, оранка чи дисковка. Ну, різниця по кольору, по інтенсивності є, звісно, є. Але і ця кукурудза, я думаю, що дожене. До речі, досить цікаве порівняння на каналі Ноутіллер, знову ж таки згадаю. Господарство Володимир Мокляк, да? От там взагалі от видно ці всі моменти, нюанси. Ось дивіться, де є живлення. Живлення. Ось дивіться, яка кукурудза, і тут не оброблений ґрунт. Ось дивіться. Таке, як і там внизу. Таке, як і внизу. Тобто треба працювати з добривами, ще раз повторюсь. РКД при посіві у нас, слава Богу, інструмент для цього є. Так, дивимося, злаки. Потухли, нікосульфурон їх джахнув. Так, у нас інструменти для цього є. Треба їх тільки трохи доколихати і використовувати. Там, я думаю, навіть незначна кількість рідких комплексних добрив в рядок оцій кукурудзі для старту. І в більшій мірі, я думаю, ми оці дефіцити калію на початкових етапах приберемо. Бо далі, тоді, коли кукурудза розвивається нормально, оці дефіцити калію проходять. Так що, я думаю, що треба попрацювати з живленням. Ну, тут ось на бугру, ось дивіться. От так глянуть, наче і... Ну, тут краще кукурудза однозначно. Зверху краще. Краще, да, вона відстає, да, вона маленька така. Але вона ще своє покаже. Вона, ну, наздогнать, не знаю, чи наздожене, особливо по умовах цього року. Хотів сюди піднятися на бугор, подивитися, що саме тут. Догнать чи дожене, не знаю. Але Але я думаю, що вона, ну, як мінімум, дойде потім до, ну, приблизно тих самих показників урожайності, як по обробленому ґрунту. Блін, ноги мокрі. Так, ну нічого, ну тут ось бачите, да, на схил. І воно такими плямами живлення. Треба працювати з живленням, і буде все тоді в нас добре. І от ще два слова про посівний матеріал. От якось я не знаю, у мене виходить, кукурудза ж вниз була посіяна, там хто з нас спостерігає. І посіяв частину білі мішки, скажімо так, кукурудза. То білі мішки, вони якось от так от, ну не знаю, мені більше подобається на сьогодні. Оце тут, до речі ж, посіяні два мішки точно білі по колу, а досівав середину я внісом якимсь, по-моєму, ВН-кою. Ну, різниці не бачу. От тут конкретно по цій площі не бачу я різниці. Хто знає. Може й не в насінні справа, а у площі. Ну, просто ця, в мене є декілька площ, і от по тих площах, от саме внісовська кукурудза, вона якось така незрозуміла. І плюс по схожості, знову ж таки, в залежності від партії, але бо купляв я її напряму частину, а частину купляв там через іншу компанію. То, блін, через ту іншу компанію таке як моменти зі схожістю ще є. Може, це якесь предвзяте відношення, не знаю, якось цей. Ну, там справа в тому, що частина насіння згнила. Вона набирати вологу почала, риюся, риюся, нема насінинки, копаюсь, вона набубнявіла, але згнила. Витягую, вона давиться, роздавлюється і все. Ну, от донизу день взагалі шикарна кукурудза. Я там оте, що зеленіше, там точно вниз посіяний. І бачите, більш за все, що питання, мабуть, все-таки в площах. Ну, та хай то таке. То вже я вам скажу по осені, по результату, що воно в нас вийде. По мітлі, значить, дивився посіви ті, що раніше, там уже буквально листок, по-моєму, і буде мітла виходить. У пізніших посівах ще 3-4 листки до мітли. Тобто це в нас листок 4-5 днів виходить, а по цих умовах то це, ну правда, жара вже з завтрашнього дня, може воно десь так і буде. Ну, я думаю, тижнів десь до двох ще до викиду мітли на отих на середніх посівах. Тут мітла буде... Фух, так, десь є якийсь двойничок, так не хочеться рвати.
Та що робить? Давайте однією кукурудзиною пожертвуємо. Так. Тут мітла. Ну, зараз я буду ламати, зараз я поламаю і вімкнусь, скажу. Так, значить, я його ось це діло все роздерибанив. Ось така маленька ще мітла. Тут у нас ще 5 листків до неї, до виходу. Тобто 5 листків, 5 на 4, 20, 25, ну, тижнів до 3. Отут буде до мітли. Тобто там у нас 1,5-2 тижні до мітли, тут до 3 тижнів до мітли. От що значить прямі посіви. А взагалі мітла десь, ну не знаю, ну середина липня, да, це нормально виходить. Середина липня. А у нас сьогодні друге. Ну, по середніх посівах якраз, в принципі, так і буде, а тут трошки пізніше буде мітла. В принципі, я думаю, по сроках навіть ми десь відстаємо від нормальних погодних умов на тиждень. А якщо там ще буде тепло, якщо там ще воно цей, ну, в общем, будемо дивитися, спостерігати. Я думаю, що в принципі, більш-менш ми цей рік нормально йдемо. По сої тільки не дуже зрозуміло, бо соя взагалі така дрібна печальна, ну то буде інше. До речі, про стрес для кукурудзи у такій фазі. Було тут 10, 8, по-моєму, скільки я тоді рахував. Коротше, 9-10 середня кількість листків, 11 був на виході. То по стресу, ну, ось є якісь трошки такі побіління на деяких рослинках, ось слідуюча, нормальна, гарна, нормальна, гарна. По листках, ось оце, мабуть, по цьому листку воно попало, вносилося, ось бачите, такий трошки наче опік. То я скажу, що в принципі, якщо у вас проблеми з бур'янами, заїжджаємо і працюємо. Того, що, мабуть, ну, опять-таки, ось дивіться, амброзіяка, наче її припалило, ну, відійшла. Можливо, менше біля кукурудзи, можливо, десь листочком якимось затулила, менше гербіциду на неї потрапило. Але в загальному прибило, присмалило, я думаю, що свою роботу воно зробило. Як мінімум, хоча б кукурудза проскочить, як максимум воно ще щось тут. Ось дивимося, ось оцю не спале, амброзіїну припалило, але не спалило. А ось оцю, вона ще таке, як і погілкувалася, дракони ці грюбані. Ну, таке, не знаю, коротше, подивимося, ну хоча б кукурудза тут вискочить, проскочить і дасть урожай. Така моя думка. Ну, а там побачимо. Єдине, що це післядія по мезотріону, як воно себе покаже і що з ним буде. Ось дивіться, до речі, кукурудза тут уже ось по шию майже під руки. Ось, бачите, таке По дії гербіциду, ну, ось, чи це механічне таке, як пошкодження. Ось дивимось. Ну, нічого критичного тут немає. Тобто кукурудза росте, розвивається. Вона тоді була в два рази нижча, як я проводив гербіцидну обробку. Росте, питань нема. Так що, якщо думаєте, працювати чи не працювати, то однозначно працювати. Того, що бур'яни зроблять тоді більше шкоди. А по післядії подивимося. Ще може, доведеться трошки погратися з обробітками, бо є такі думки правильно запустити прямі посіви, тобто уже не про вирівняність площі навіть іде мова, а про живлення. Запустити живлення, тобто внести добрив, обробити, запустити живлення і запустити цей процес. Щоб ось дивіться, ось оброблений, ой, не оброблений ґрунт і ось нормальна кукуруза, щоб вона вся така була, а не як отам оті жовті плями і тому подібні речі. Того що ж, як бачимо, ну, може бути у прямих посівах нормальна кукурудза, а не так, як у мене, там, де оті дефіцити калію, вона не росте. Так що з цим треба трошки попрацювати. А можливо, просто далі використовувати РКД і нічого не робити. Ну, то вже далі будемо дивитися, думати, приймати рішення потім. Так, і нагадую ж, триває в нас збір на авто для 116-ї бригади. Посилання на банку буде в описі до відео в першому закріпленому коментарі. Хто може, хто хоче, давайте доєднаємось до зборів, допоможемо хлопцям. І ще буквально два слова. Буває часто, ну, часто. Колеги дзвонять, питають, консультуються. Давайте зробимо так. Якщо ви хочете від мене якусь консультацію почути чи ще що, донат і спілкуємось. Того що якоби я за це, за якісь там поради грошей не беру, да, з людей, якоби так. Допомагаю, чим можу. Ну, порадою хоча б як мінімум. Тому давайте і ви не будьте байдужі. Хочете, там подзвонили, ага, спитали, і там я там закинув донат. Чи закинув, чи хочу закинути, я там закину обов'язково. Бо по-іншому я тоді, мабуть, знаєте, не хочу ні спілкуватися, нічого розказувати, того що це не для себе, це для хлопців. А коли я даю якісь поради, і тим більше вони тоді ці поради приносять якусь користь, то будьте добрі, давайте вже ж, ну, як сказати, будемо взаємовічливими. Да? Я вам допоміг порадою, ви будьте добрі донатом, війську, не мені, війську. А це таке. Так, ну, сказав все, що хотів. Дякую всім за увагу, всім пока.